Вітаю, шановні друзі! Як ви вже, можливо, чули, що в Україні трапилось резонансне вбивство поліцейського. Вбивцями виявились колишні військовослужбовці, та командування сухопутних військ повідомило, що схиляємо свої голови в жалобі разом з працівниками Національної поліції, які з нами виконують надання із захисту суверенітету та територіальної цілісності України. Це непоправима втрата. Винні у цьому злочині повинні понести найсуворіше покарання. На відео, яке поширюється в медіа, присутні військовослужбовці однієї із військових частин сухопутних військ Збройних сил України. Тобто 20 квітня в 13:41 в телеграм-каналі була поширена така інформація командування сухопутних військ. Але що потрібно знати? Ну, по-перше, друзі, щоб не було жодних маніпуляцій, я хочу ще раз повторити, що не потрібно поливати брудом ні Збройні сили, ні поліцію, тому що кожні виконують свої функції належним чином і так, як вони можуть. А цей випадок жодним чином не ілюструє неправомірність або ж якісь погані дії зі сторони ЗСУ чи поліції. На жаль, такі випадки трапляються і ніхто від них не застрахований. Але що робити, щоб їх не було, я скажу в кінці відео, друзі. Давайте зараз розглянемо саму новину. На Одещині затримали військових батька і сина, підозрюваних у вбивстві 20-річного поліцейського з Вінниччини. Їм оголосили підозри у дезертирстві. Ну, це новина була станом на 22 квітня. Що повідомляє нам Національна поліція, як відбувались обставини даного нападу? Як повідомляє Національна поліція, 20 квітня близько 02 ночі в Вінницькій області двоє чоловіків відкрили вогонь по поліцейським, які зупинили їх для перевірки під час комендантської години. Один правоохоронець загинув, інший дістав поранення. Поліція оголосила в розшук чоловіків. На даний момент вони затримані. І сьогодні відбувається вже саме зараз, в цей час, можливо, коли ви вже будете дивитися це відео, будуть обрані запобіжні заходи для цих двох підозрюваних, батька і сина.
І я мав змогу роботу виконувати.
Не розумію, як це сталося, чому так сталося, але, на жаль, повернення людини, це буде до кінця життя мого буде мене гнобити, скільки там і залишилось, не знаю. Я дуже про це жалкую. Якби можна було щось змінити, де своє життя поміняти, я б це зробив з удовольствием.
Тому, надіємось, суд винесе справедливе рішення. Звичайно, встановлювати вину і казати, що дані особи винні, я також не можу, тому що немає вироку суду. От, але враховуючи те, що вони являються підозрюваними, ми і будемо використовувати дану термінологію, тобто підозрювані. От. Хто стріляв, друзі? Місцеве видання «Вінниця 20 хвилин» пише, що автомобіль темно-зеленого кольору Suzuki Grand Vitara зупинило, оскільки було порушено комендантську годину для перевірки документів. От зараз, до речі, як ви бачите на цих відео, видно, як вони заходять в супермаркет, скупляються, заправляються вночі. От, в мережі опублікували вже два відео з камер зовнішнього спостереження на АЗС, де видно злочинців. Ну, зараз ви їх також бачите. От, до речі, друзі, є відео вбивства молодого поліцейського, це Максима Зарецького, 2004 року народження. Висловлюю свої співчуття сім'ї даного працівника поліції. Це жахлива втрата, молодий хлопець, 20 років. От. Але, друзі, давайте спочатку подивимось відео і побачимо своїми очима, що відбулося, для того, щоб самим розуміти, в чому заключається суть даної справи.
Це батько в одній частині з батьком?
Так, 58, да, сейчас.
Що, є ножик? Да, сейчас.
Это этот, Outlander, да?
Угу. Хваленый гибрид.
А?
Хваленый гибрид.
Гибрид?
Угу. Що, є ножик? Даєте ножик?
А?
Що случилось? Що случилось?
Що таке?
Що случилось?
Тихо.
Що случилось? Що случилось?
А, чекай, чекай, чекай.
Скоро бігом!
Та тихо, сядь.
Скоро бігом!
Сядь в машину.
Скоро бігом!
Сядь в машину.
Скоро бігом! Почекай, блядь, скоро бігом!
Сядь.
Що случилось?
Сядь в машину.
Бля! Сука! Курва, блядь! Де ти цей? Тікай нахуй з машини! Я сам поведу!
Сядь.
Съебися нахуй з машини!
Сядь.
Съебись нахуй з машини!
Сядь. Сядь. Сядь в машину.
Стій! Стій, блядь! Тікай з машини! Тікай нахуй!
Сядь в машину.
Тікай нахуй! Пішов! В сторону пішов!
Сядь.
Давай, бігом, бігом!
Ну що, друзі, як ми бачимо на відео, ми можемо лише здогадуватися, з якою метою напав колишній військовослужбовець на працівників поліції. Але, як видно і як вже повідомляли навіть самі військовослужбовці під час їх допиту і затримання, що перевозили вони вибухові речовини, були там і гранати, і все. І вже зараз, друзі, в мережі інтернет шириться така інформація, що дані особи можуть бути причетні до підривної диверсійної діяльності. Це дуже важливо. Тобто це фактично такі можуть бути свого роду ждуни російської культури, російської любителі російського міру, от, які чекали. До речі, от цікаві фотографії я знайшов, друзі, для вас. От як ви бачите, от, це фотографія двох військовослужбовців і, до речі, фотографія зроблена одним із любителів руського міру, тобто чомусь він їх виклав. Ну, як кажуть, що ці самі два військовослужбовця підозрюваних, вони були прихильниками Російської православної церкви. І ось, як ви бачите, наступний малюнок, цей же самий Віталій Мінков викладує підтримку російській агресії, підтримку російській символіки, радянській символіки. От, тому і вже постить Безпосередньо самого підозрюваного. Тобто якісь зв'язки в нього були. І, до речі, от в коментарях також пишуть, що дані особи мали відношення до УПЦ, більш всього займалися відповідною торгівлею зброєю, займалися рекетом ще до війни. Тому, друзі, звичайно, це все інформація з інтернету, що насправді відбулось, встановить слідство, але дуже цікава інформація. Виявляється, що в нашій країні небезпечно не тільки на лінії фронту, а небезпечно ще й внутрі країни. І отут питання, що робити, щоб даного не було? Ну, по-перше, давайте скажемо, що я радий, що в Кримінальний кодекс внесли зміни в статтю 348 вже давно і зробили суворішим покарання за замах на вбивство або ж вбивство працівника правоохоронного органу. Тобто за статтею 348 даним підозрюваним світить позбавлення волі від 9 до 15 років або довічне позбавлення. Я надіюсь, що суд дасть їм справедливий вирок, але я особисто хочу, щоб дали найсуровіший вирок, щоб всі інші знали, що порушувати порядок не можна і що також нападати на поліцейських не можна, друзі. Але що робити? Що робити для того, щоб пресікти це? У мене перше питання до Міністерства оборони і ЗСУ. Скажіть, будь ласка, шановні, а чому величезна кількість військових, знаходячись в тилу, катається от туди-сюди, незрозуміло, і немає військової поліції? Ну, тобто вона є, але її не видно. Да? У нас зараз кількість ТЦК і військових в тилу набагато більше, ніж на передовій. От і в мене питання велике. Я за весь цей час і мої знайомі, ніхто не бачив військову поліцію. Якщо ви бачили військову поліцію, напишіть під цим постом, дуже цікаво. Але я вважаю, що під час воєнного стану нам потрібно мати сильну військову поліцію, яка буде перевіряти військових, що вони роблять. Тому що певні особи, які перебувають на передовій, вони мають змогу вивести зброю. І для цього, щоб цього не було, потрібно мати посилений режим перевірки військовою поліцією всіх військових. З якою метою, де він перебуває, в СЗЧ він перебуває чи не в СЗЧ. Це дуже важливо, друзі. Без цього ми не зможемо підтримувати безпеку внутрі самої країни. Це дуже важливо. Так, звичайно. І щодо поліцейських, шановні, я вважаю, що поліції також варто посилити режим контролю, особливо в нічний комендантський час, і бути більш обережнішими, тому що, як показує ситуація, якщо людина в військовій формі, це не означає, що дана людина може бути саме правильним військовим, який буде з вами мило розмовляти. Як ви бачили на відео, ця людина також мило розмовляла, а потім в певний час почала наносити смертельні удари поліцейському. І фактично він загинув також в певній частині по своїй необережності, тому що не потрібно було повертатися спиною, стояти, потрібно було бути завжди на поготові до будь-якої екстреної ситуації. І я, шановні поліцейські, дам вам пораду на майбутнє бути завжди максимально готовими, особливо в нічний період, особливо якщо люди в військовій формі, в них може бути зброя і потрібно перевіряти, з якою метою вони їдуть, куди їдуть, от, щоб не було таких випадків, не було повторень цих випадків. Це дуже важливо. Безпека внутрі країни – це також важливо, не потрібно про неї забувати. От. А ми, друзі, чекаємо, яке винесе суд рішення по запобіжним заходам сьогодні. Ну і слідкуємо далі, друзі. Будьте обережні, з повагою, ваш адвокат Демченко.